Навколо Луцької стоматології знову вирують пристрасті, цього разу судові. Очільниця стоматполіклініки намагається притягнути до відповідальності винних у поширенні недостовірної інформації, але судовий процес, не встигнувши розпочатися, уже завис, бо відповідач стверджує, що він – то не він. Подробиці у сюжеті далі.
Покарайте мене, якщо доведете, що я – це я. Саме під таким гаслом пройшло підготовче судове засідання, сторонами в якому є очільниця Луцької стоматполіклініки Любов Яковчук та інформаційне агентство «Конкурент». Протистояння між ними розпочалось давно і досі не вщухає. Щоправда, тепер баталії точитимуться вже не на шпальтах ЗМІ, а в судових залах.
Власне, на сайті інформаційного агентства «Конкурент» поширено чотирнадцять публікацій з недостовірною інформацією стосовно неї, які порушують її особисті майнові права, а також завдають істотної шкоди її честі, гідності та діловій репутації.
Звернулися до суду, щоб це все вирішити, це принижує мою честь і гідність, і хоч ми думаємо, що суд прийме правильне рішення з цього приводу.
Сторона відповідача в залі суду наразі стверджує лише одне, що не доведено належного зв'язку між товариством з обмеженою відповідальністю «Інформаційне агентство «Конкурент» та сайтом «Інформаційне агентство «Конкурент».
На наш е, великий подив, е, власне, представник відповідача заперечив той факт, що сайт е, інформаційного агентства «Конкурент» належить товариству з обмеженою відповідальністю «Інформаційне агентство «Конкурент».
Ну тобто відповідач стверджує, що потрібно ще довести, що він – це він. Тепер і ви чули, як звучить абсурд.
Ще раз наголошую, те, що інформаційне агентство «Конкурент» являється засобом е- масової інформації, не вказує на те, що воно являється безпосередньо власником інтернет-сайту, на якому розміщені ці публікації.
До прикладу, ось сторінка товариства з обмеженою відповідальністю «Інформаційне агентство «Конкурент» на відомому сайті «Вікіпедія». В розділі загальної інформації містяться дані про сайт та головного редактора, а також про директора Тараса Шкітера, який, до слова, є діючим депутатом Луцької міської ради від громадянського руху «Свідомі» та, увага, здобував освіту за спеціальністю стоматологія. Тож, можливо, пан Тарас досі шукає своє покликання в житті і призначення для диплому. А можливо, це лише спроба знайти додатковий час на пошуки нових чи то аргументів, чи то авантюр, чи методів для затягування судового процесу.
І взагалі, ваша честь, відкласти підготовче судове засідання на інший день, надавши час позивачу для надання суду належних та достовірних доказів на підтвердження того, що відповід... належним відповідачем даної справи саме має бути товариство з обмеженою е, ін- е, обмеженої відповідальності інформаційне агентство «Конкурент».
Тим не менше, всі обставини належить встановити суду, хто є хто і кому врешті відповідати за свої слова. Бо ж нести цей важкий тягар як найбільший прояв зрілості у сторони відповідача поки немає ні найменшого бажання.
Станом на сьогодні на сайті Конкурент TV, тобто Конкурент крапка ю а, наявно близько чотирнадцяти публікацій, які містять недостовірну інформацію. В більшості з цих публікацій не вказано, хто автор, взагалі жодної інформації про авторів.
А поки вся ця історія виглядає місцями смішно, місцями безглуздо, а місцями так, ніби хтось навчився трохи писати і нітрохи не навчився відповідати за написане. Вікторія Кулюк, Дмитро Кудик для новин на часі.